Ветеран Юрій Козловський повернувся з 42-кілометрового марафону, який відбувся у Токіо. Чоловік розповідає, що готувався близько 4 місяців разом з побратимом на протезі Романом Кашпором.
Стандартний режим підготовки в мене виглядав приблизно наступним чином. Двічі на тиждень ось тут в цьому чудовому залі. І так само двічі-тричі на тиждень бігати, потім вже безпосередньо бігати десь не менше 10 кілометрів. Ближче до самого марафону я в зал перестав ходити і в тиждень старався тричі бігати десь 14-15 кілометрів.
Цю дистанцію на протезі Юрій подолав за 7 годин.
Неймовірна підтримка як нашої української громади, так само і звичайних японців. Надзвичайно радувало те, що коли біжиш з українським прапором в українській національній символіці, вболівальники, бігуни висловлювали підтримку для України, тобто різні формати Glory to Ukraine, Слава Україна і тому подібні речі, коментарі, що ми вас підтримуємо.
Юрій каже, брав участь у марафоні, щоб допомогти зібрати гроші військовослужбовцю Денису з позивним «Аякс» на імплант-нейростимулятор.
Сума, яка необхідно було дозбирати, це була трохи більше 300 тисяч гривень. Суму нам вдалося назбирати десь 1,2 мільйони єн, в гривні це поділити на 4. Фактично операцію для Дениса ми перекрили. І крім того, залишились кошти, які підуть на інших тих осіб, які потребують лікування.
Юрій додає, вагався, чи брати участь у марафоні, але його підтримала дружина Тетяна. Вона весь час була поруч.
Це його перемога над собою в першу чергу, тому що це важко. Біг – це важко на такій дистанції. І оскільки в нас зараз дуже багато поранених, дуже багато молодих хлопців, я хотіла, щоб вони теж бачили, що життя після поранення є, і воно досить активне.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.